Всім привіт!
Всім привіт! Ви на каналі Дарина Плей.
Ви на каналі Дарина Плей.
Сьогодні в мене в гостях моя найкраща подруга Аня.
Привіт.
До речі, в неї теж є свій ютуб канал. Раджу вам підписатися на нього. Аня Плей. Сьогодні ми будемо грати в Roblox в крису. Я не знаю, як ще по-другому називати цю гру. Граю на ноутбуці, а Аня на телефоні. Тому я... Так, де моя мишка? Аня, може, чуть-чуть руки тут. Тому я, ну, Аня в мене буде на екрані.
А, чому? Привіт.
Господи, тут люди. Так, давайте приступати. Та йо-майо! Все, давайте приступати.
Го туди.
Тут божечки. Так, все, ходімте.
Стій, підожди мене.
Зачекай. Давай, на, покликай, будь ласка.
Кликаю. Давай з цими пацанами підемо.
Ні. Так, пошли по ключу.
Пішли сюди.
По ключ. О, та і сир.
Сюди. По зелен...
Мені здається... <gasps> Криса!
Криса! Криса.
Йо-моє! Так, друзі, ми біжимо від криси.
Друзі, я не можу.
Тебе там ще не вбили.
Ні.
Так, е- ми трішки вже знаємо цю карту.
Сир я взяла, я успіла взяти.
Нафіга? Друзі, ми вже знаємо трішки цю карту, тому, ну, трішки знаємо де що.
Уи! Ой, криса до мене опять біжить. Ти куди спригнула?
А я по сир.
А, я взяла вже. Я піду поки що візьму там сиром.
Беремо зелений ключ. Якщо що, я не знаю, вам добре видно чи ні. Зараз я добавлю.
Яркості. Тут сир, я на столу поки потанцюю.
Угу.
Потанцюю.
Так, я залажу.
Потанцюю крабика.
Якщо що, я можу погано грати, натискати клавіші, тому що мені тільки вчора подарили цей ноутбук.
Я танцюю на сиру.
І я не вмію гарно грати в Roblox, ну, управлінням.
Тунц, тунц, тунц. Ну, тут а, не так уж, не так і складно.
Недобре. Складно.
Так.
Так, ходімо.
Трішки путаюся з українськими словами.
Так, ходімо, ходімо. А!
Пішли, пішли, пішли. Давай, давай, давай.
Green ключ. Аня, ти що?
Green. Пішли, пішли, пішли. Go, go, go.
А, так, я думаю, ви вже зрозуміли, що був з України.
Go, go. Ми українські дюймовочки.
Так. Так.
Так, давай.
Мене ось бісить, тому що я тут тільки просто мишку трішки, а воно вже, бачите, як.
Три, вісім, чотири, два. І так, код тут.
Е, три.
Такий код, хто кому лень дивитися на ті цифри. три, вісім, чотири, два.
Для хто тільки починає грати.
Нажимаємо зелену кнопочку.
Почекай мене. Ти що, без мене?
Я тут.
Так.
Я тут. Я ось стою.
Три.
Боже, мені складно натискати.
Все гаразд.
А чого не, нас- не, не, не натиснула?
А ну, я отак буду, щоб було.
А, все, я зрозуміла.
Ні, чи не буде видно мене?
Три.
Мене не видно. А я отак буду.
Як я?
А можна якось, щоб, щоб мене теж було видно?
Аня, будь ласочка. Так я ж тебе на своєму. Так, ось я відкрила двері і заходжу до Ані.
Ну, гаразд.
Аня, ходім.
Чому я така не швидка? Підіжди мене, будь ласочка.
Знаєте, ви, знаєте, ви йдете, йдете.
Встаньте, будь ласка. Встаньте. Все, пішли.
Знаєте, ви йдете, йдете і думаєте: о, сир!
Пішли, пішли, пішли.
А це лампа. Так, ми йдемо, йдемо. Скільки ще йти? А, друзі, що б вам розказати?
Постій мене, підіжди.
Підписуйтесь на цей канал і буде більше відео. відео. Так, головне не, не лоханутися і не взяти першим сир. Е, запам'ятайте, хто...
Спочатку беремо червоний ключ, а потім уже сир.
Беремо червоний ключ. Да.
О, тут дівчинка, вона тільки но впала.
Так, беремо сир.
Тут дівчинка впала.
Все, нас, нас телепортує сюди. Ми падаємо. Ой, я не люблю від першого лиця грати, тому я...
Біжимо сюди. Тут десь криса.
А, десь криса.
Криса! Бліна! Тебе з'їли?
Да, мене з'їли.
Їж мене, криса! Об'їдайся, пальчики оближ.
Друзі, напевно, вже, вже буде друге відео, якусь другу гру.
Добрий день! Ня-ня-ня.
О, тому що у нас не, не сильно виходить пограти в цю гру. Тому чекайте якусь другу гру і друге відео. Всім па-па-па-па. Всім па-па, ви були на каналі Дарина Плей.
Рина Плей. І ставте лайки під це відео.
І підписуйтесь! Всім па-па!
Всім па-па!